Українці розхитували Російську імперію не лише через етнографічне чи літературне просвітництво, але й мистецьким шляхом. Гострі теми, які піднімали в своїй творчості українські митці, цілили в больові точки монархічного режиму так званої титульної нації. Дехто, як от Тарас Шевченко, у своїй Катерині вказував на національну трагедію через оманливу любов до москаля. А хтось як отріпин відверто захоплювався вітальністю запорожців і не лише в цій картині, а й в останній своїй роботі гопак. І так само відверто і зі зневагою писав московитів у образі бурлаків, безвольно запряжених, ніби худоба. До речі, цієї знаменитої картини не було би створено без іншого українського митця, що творив здебільшого у столиці Російської імперії, народженого в тимчасово окупованому українському Таганрозі Костянтина Савицького. Його картини є перлинами соціального або ж критичного реалізму, і сьогодні я розповім вам про найважливіші з поміж них, які добрячою мірою характеризують ту саму тітульну націю, яка століттями життя нам не давала. Додивляйтеся до кінця, буде часом морально боляче, але незмінно цікаво. Ви дивитеся авторську програму розкультурення на каналі Центр дослідження мордору. З вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук. А ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть, чи чули ви раніше про художника Савицького. Ну і якщо так, тоді що саме? Костянтин Савицький народився 1844 року в Таганрозі. Це місто, яке загалом місцевість довкола нього були виразно українськими в етнічному сенсі. Про це свідчить навіть перепис 1897 року: 62% населення Таганрозького округу розмовляли українською мовою. Немає сумніву у тому, що українською вільно володіві Савицький, який взагалі був здібним домов, і про що згадують його сучасники. Та й саме прізвище Савицький, що дісталося йому від батька медика, типово українське, хоча дехто згадує і поляки у цьому контексті. На жаль, Савицький, на відміну від кримського Черіпина, залишив небагато образів українців, які просто ідентифікувати. Але як мінімум один із них є явним. На жаль, картина Подолянка-русинка не збереглася, та про неї пишуть біографи, хоча не у всіх джерелах. Водночас Савицький неодноразово звертався до зображення білоруських дівчат, тож усвідомлення національних відмінностей в так званій общій народності йому було властиве. А отже, імперцем він точно не був, визнавав самобутність української нації. До речі, про те, що Савицький виокремлював українців як самобутню національність, свідчить уривок з його листа художнику Василію Полінову, написаному 29 серпня 1875 року з села Протасове Пензінської губернії. Тутешній край благодатний змішанням різних національностей, що не на село, то нові типи вбрання і звичаї. Тут і вілікароси, і малороси, татари Мордва. Цікавий цей пасаж не лише тим, що Савицький наголошує на національній окремішності Вілікаросав і Малоросов, адже цей пасаж міг би бути цілком природно звучати як тут і русські, і татари, і Мардва. Але ж ні, Савицький виокремлює українців. Ба Більше зверніть увагу на такий неочевидний факт. Погляньте на мапу, ось де Україна, а ось де знаходиться пенза. Величезна відстань. У вже згадуваному переписі населення 1897 року видно, що на Пензенщині є чимало татар і мордви. Це великий відсоток, а все ж більше відикоросов. А от малоросов, тобто українців, про яких писав Савицький, маючи на увазі, що там були цілі села українців. Ось їх перепис населення майже не помічає. Цікаво, чи не так? В академії мистецтв Савицького обирають до кола свого спілкування видатні фігури тогочасного мистецького життя. Іван Крамський, народжений і вихований в українському Слобожанському острогойську, та Ілля Ріпен, народжений та вихований в українському Слобожанському Чугуєві. Звісно, родини обидвох зазнали русифікації, але обоє чудово усвідомлювали свої національні корені, як ми побачимо далі. Савицький, отже, з 1862 року з перервами навчається в академії, але дружба з Крамським поставила під удар успіх цього навчання. Крамський був певен, що обоє його протеже, і Ріпен і Савицький мусять 1871 року отримати золоту медаль академії. Ріпен подав картину Воскресіння дочки Іаїра» – дуже сильну роботу зрілого майстра і до того ж на несуперечливу академічним принципам тему. А от Савицький вже отримав купу нагород академії, але здебільшого це були срібні медалі, не надто й почесні для другорядних художників. Золота ж медаль давала б змогу поїхати у пенсіонерську поїздку, тобто за кошти академії декілька років жити в Парижі або деінде в Європі та вивчати тамтешнє мистецтво. До речі, одним із перших у таку поїздку їздив українець Антін Лосенко, і саме там він перейняв ту блискучу манеру живопису, яка дозволила зобразити перше українське історичне полотно Володимир і Рогніда». Це дивовижна подвійного змісту картина, де Володимир особлює центральну владу, а Рогніда повсталу периферію. Ну і є інші сенси там насправді. Ось і Савицький мріяв поїхати, звісно разом із Ріпаним у Париж, у Європу, подалі від остогидлого Петербурга. І от виявляється, що Ріпен свою медаль таки отримує, звісно, не дати за таку сильну роботу її не могли. А от Савицького не допускають навіть до конкурсу за золоту медаль. А отже, Європа для нього закрита. Усі довкола розуміли причину, і тим гіркіше її переживали Савицький та Крамський. Українця з Таганрога призначили офірним цапом за всіх, хто віддавав перевагу принципам демократичного мистецтва. Крамського, Ріпина, Ярошенка та багатьох інших бунтівних реалістів. Цікаво, що самого Ріпина, який подав компромісну і правдиво сильну роботу, цей гнів обійшов. ось Савицький, як то кажуть, попався. Можливо, як вибачення або ж виказування особливої прихильності, Крамський написав ось цей портрет Савицького, того ж таки 1871 року. Паралельно з цим трапляється і ще одна історія, яка показує роль Савицького, чи то як сірого кардинала мистецького процесу, чи то як обкраденого увагою і славою невдаху вирішувати вам. Але факт у тому, що Ілля Ріпмен визнавав вирішальний вплив Савицького на свою картину Бурлаки на Волзі. По-перше, саме Савицький залучив Іллю Гимовича до молодечих забав у Петербурзі, де українець уперше бачить бурлаків, дичину, яка його шокує. У розмові з досвідченим Петербурзькій екзотиці Савицьким він виявляє, що цю тему варто розвивати, і вже потім планує поїздку на Волгу, де й знаходить свої типажі. Ось так, без Савицького не було би й бурлаків на Волзі. Іначе відчуваючи своє часткове право на цей шедевр Ріпіна, Савицький дає до нього прозорий референс у одній з найсильніших своїх робіт, завершеній 1874 року. Вона має назву ремонтні роботи на залізниці і писав її художник в якійсь Великоруській глагомалі, тож і тут її можна вважати референсом до росіянського убоства та підкорення рабським умовам праці. Але я думаю, що національний акцент тут менш гучний ніж у ліпанівських бурлаках, картині, про яку я розповідаю в одному з сюжетів наших. Ні, на цій картині головне, як на мене, це антитеза до іншої. Полотна пірова, написаного за декілька років до початку роботи над ремонтом. Теми обох картин подібні: зіткнення патріархального селянства з реаліями індустріалізації. Але Пірвов запропонував тут роботу в дусі німецько-австрійського Бідермайера. Ми бачимо кумедну сценку, де селяни знайомляться з залізницею, точніше з паротягом і вагонами. Піров подає нам галерею кумедних мін, які свідчать наскільки по-різному діє новація на затурканих селян. Жінки дивуються, ось цей чоловік біля них радше сумнівається, цей аж руки розвів, а ось цей ніби насміхається з чогось, переводить у жарт свій страх перед новизною, який так добре видно на обличчі цієї дитини. Загалом, виразність сцени та її характерність близькі до дещо пізнішої його картини мисливців на привалі і геть далекі від ранніх на кшталт проводи покійника або сільський хресний хід на Великдень, які дошкульно критикували устої росіянського суспільства з демократичної і прозахідної точки зору. 1868 року піров робить поворот від соціально важливих тем. Я вважаю, що ремонтні роботи на залізниці це діалог не лише з бурлаками на Волзі, але й зі сценою біля залізниці. Саме так називається ця робота пірова. Савицький тут безапеляційний. Він викриває справжні наслідки зіткнення старого і нового, патріархальної спільноти селян та індустріалізації, одним із символів, вторгнення якої в простір села і є залізниця, яка лягає всюди і полями, і лісами. Залізниця це один із символів імперії, недарма існує метафора кровообігу держави, логістичних каналів, ключовим з яких в імперії, з її різнорідними народами, але єдиною народністю, і стає залізниця. Але є плата за такі зміни це людські життя, людські долі. Савицький з особливою майстерністю вибудовує складну композицію, ключ до розуміння якої на її периферії. Це спостерігач, а не активний учасник. Але він головна фігура, і тому художник-реаліст користується точно таким самим прийомом, який використав Ріпен у бурлаках, позначає сорочку наглядача червоним. Це далеко не єдина паралель між картинами. Савицький, чи як омаж Ріпену, чи як пряму відсилку з натяком на його участь у бурлаках, робить подібними ключових героїв тих, які в пов'язках. Втім, нехай ця подібність не відволікає від гостроти ремонтних робіт, адже Савицький тут дає пряму вказівку на використання дитячої праці в нелюдських умовах. Це ознака занепаду традиційного суспільства, знамення індустріалізації. Робота стає значно тяжчою, ніж, скажімо, пасти отару, але діти мусять на неї погоджуватися, адже нова індустріальна епоха диктує свої правила, нехай і смертоносні. Якщо ви раптом не повірите своїм очам, вдивляючись у дитячі обличчя серед борід і картузів, художник вас переконає поєднанням дорослих та дитячих фігур у прямому співставленні. Справді очевидно, що ця картина про нелюдську дитячу працю, якої вимагає імперія заради подальшої експансії. Савицький тут показує, яких неймовірних і нелюдських зусиль коштує у цій знаменитій ідеологічної народності виконувати свої функції основи держави. Народність буквально кістьми лягає для того, щоб імперія розширювала свої кровоносні судини далі і далі, легко дістаючись до сусідніх народностей та цинічно їх асимілюючи. Цікаво, що Савицький принципово наполіг, щоб ця картина, представлена на широкій публіці на третій виставці передвижників, відвідала після прем'єри у столиці такі міста, як Київ, Харків, Одесу та Ригу. Я переконаний, що передвижники, як рух, і існували передовсім для того, щоб поширювати мистецтво поза Москвою і Петербургом. І якось так сталося, що українець Савицький був зацікавлений у тому, щоб його роботу побачили і інші українці. І організація пересувних виставок, і загалом рух передвижників уможливив це. Українці, які з різних причин мусили працювати в Петербурзі або Москві, або будь-де ще, тепер могли вільно показувати свої картини землякам у Києві, Харкові, Одесі, тодішньому Катеринославі, часом і в інших містах. Це наполягання Савицького, згадане його біографами, дуже цінна деталь до розуміння ключового українського елементу в русі передвижників. Але це тема окремого сюжету. Якщо вам було би цікаво про це подивитися, напишіть у коментарі. Ніби протистоїть цій відверто динамічній і водночас трагічній картині ремонтні роботи на залізниці, інша робота Савицького, зустріч ікони, завершена 1878 року. Але між цими двома роботами лежить прірва. З одного боку, Савицький самостійно і за власні гроші здійснив пансіонерську поїздку, зокрема до Парижу, де продовжив спілкування з Ріпаним і Крамським. З іншого боку, у лютому 1875 року, в сім'ї Савицького трапилося нещастя, наклала на себе руки Катерина Васильівна, дружина художника. Вважають, що причиною трагедії стали необґрунтовані ревнощі. З цього часу Савицький все більше віддаляється від світського життя. Тривалий час живе у Даугавпілсі. З 1877 року триває російсько турецька війна, яка ще більше загострює ситуацію в родині Савицьких. Загинув чоловік сестри художника, офіцер Сазанович. Відгуком на ці трагічні події стали знакові твори Савицького: зустріч ікони» та на війну, над якою художник працював до 1888 року. За темою об'єднання великої групи людей довкола релігійного ритуалу, перша з поміж цих робіт значно ближче до Гюстава Курбе з його знаменитим похованням в Орнані 1850 року. От тільки в Курбе тут антиклерикалізм у байдужих поглядах священників, присутність яких не щира, а символічно відсторонена, яке загалом вочевидь ставлення церкви до трагедії народу. У Савицького тема не пов'язана з похороном, тому він розкриває різницю через жорсткіші деталі. Художник і критик Олександр Бенуа писав, що зустріч Ікони є найбільш тузовою річчю Савицького, яка входить до ряду найхарактерніших антиклерикальних творів руських художників. Нехай це руських вас не відволікає. Українець Савицький писав цю роботу, як і дуже багато інших, у Дінабурзі або ж Довго в Пілсі, у Латвії. Чисто формально громадянин Російської імперії писав цю річ у Російській імперії. Але ж при погляді з сучасної перспективи, очевидно, що приналежність до дискурсу російського мистецтва тут хіба в тому, що художник критикує церкву з позиції протистояння у Варовській тройки. Тобто я назвав би Савицького послідованим антиросійським художником. Але повернусь до картини. Якщо вдивитися у фігури, помічаємо, що церковники поводять себе тут зовсім не так, як від них очікує суспільний договір. Вони не провідники до святості, а звичайні людці, прозаїчні до агидності. Ось цей крайній зліва шмаркається, нюхаючи тютюн. Ось цей притискає до себе чашку для пожертв, що є явним натяком на златолюбство церкви. А центральний високоповажний священник геть ігнорує звернені до нього погляди бабусі з дитиною, явно досадуючи на вимушену затримку. Критики називали цього священника патологічним типом, відтак на картину почалися нападки, так би мовити, справа, тобто з табору консерваторів. Це й не дивно, адже і народність тут постає не в кращому світлі. Ось погляньте, як екзальтована жінка прихиляє дитячу голівку перед іконою, примушуючи її поводитися згідно з нормами. Але в дитини є інший орієнтир, на який, зрештою, спрямовується найбільш зосереджений наш погляд. Адже не дитина, а ось він, найбільший порушник норм. Насуплений чоловік стоїть прямо, дещо скосивши, чи то осудливий, чи просто похмурий погляд на групу перед іконою. Критики вважають його втіленням позиції художника, тобто показу сучасної людини, позбавленої потреби вклонятися авторитетам. Цікаво, що з шостою виставкою передвижників зустріч ікони знову, крім Москви та Петербургу, побувала також у Києві, Харкові, Одесі, Вільнюсі та Ризі. От і робіть висновки: три українські міста проти двох росіянських і двох Балтійських. Аж уже цікаво, чи не мулюють ці факти про передвижників росіянським критикам. До речі, я не дарма згадав про тему похорону в класик реалістичного живопису Вістава Курбе, адже подібна тема реалізована й у Савицького в роботі 1885 року панахида на дев'ятий день на кладовищі. Цікаво, що ця річ не має викривальної сили ні роботи курбе, ні зустрічі ікони. Зате вона демонструє гідний поваги хист Савицького до зображення зимового пейзажу. Зверніть увагу на ще одну знамениту реалістичну роботу Константина Савицького на війну. Тут знову ми бачимо соціальне зіткнення: представники владної репресивної машини, силовики, примушують рекрутів сідати в потяг і їхати на війну, щоб із високою ймовірністю ніколи не повернутися. Саме тому прощання з рекордами настільки гіркі, а вічі солдатів трансформуються в неадекватно радісну поведінку. Цікавою є доля картини. Перший її варіант, який преса розкритикувала за нецілісну композицію, Савицький знищив і лише через 8 років запропонував другий. На його покупку націлився імператор Олександр III, який невдовзі придбає і запорожців Віліпіна. І також, попри те, що картина далека від ушанування імперії, м'яко кажучи. Цікаво, що князь Владимір Олександрович обурювався щодо цієї роботи. Яка зухвалість представляти государю п'яних солдатів, казав він. Найпевніше, саме під тиском смаків государя художник прибрав або пом'якшив ряд присутніх у першому варіанті картини епізодів, які свідчили про безправ'я солдатів і рукоприкладство начальства. Тож можемо лише уявити собі, наскільки пом'якшений варіант ми зараз бачимо. Враження про це дають фрагменти першої частини, які дивом уціліли? Самоцензуру Савицького можна виправдати хіба складною фінансовою ситуацією. Але про неї я розповідаю докладніше в іншому сюжеті Центру дослідження Мордору, де ви, зокрема, дізнаєтеся, чому саме Савицького можна вважати справжнім автором картини ранок у Сосновому лісі, а зовсім не Шишкіна. А яке враження на вас справляє творчість Савицького? Чи прийняли би ви його в пантеон українського мистецтва? Пишіть про це в коментарі. А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Тож надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!